Я прийшла сьогодні на прийом до Малецького, так як мені позвонили з їхньої служби, що мене записано на тринадцять годин. Я й прийшла на тринадцять годин. Але зайдіть, будь ласка, в коридор, подивіться, скільки там сидить людей. А по списку, як вияснилося, я теж тринадцята, тринадцята, а всього сімнадцять. То чого я буду сидіти отам, щоб захворіти, і люди всі товчаться, нема де сісти. У нас вже перевели лікарів до того, до порядку привели, що назначають номерки. І люди приходять, нема нікого, не товчеться, приходять по времени і проходять. А те, що тут в горисполкомі кажуть, що та не вийде, в того дві хвилини, в того тридцять хвилин. Так, так може бути і у лікаря. Але подивіться, порядок, порядок. Так і тут треба навести порядок. Дати людям скільки по времени. Хтось туди трошки, хтось сюди, а не цілий день там сидіть. Все, я ухожу, мені такого прийому від нашого дражайшого мера не треба. Хай відповідає на мої листи, не блокує мене, відповідає на мої заповіді, запити, які я подаю. Бо зовсім уже за людей забув.